Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи його і кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус озвався до нього: «Чому мене звеш добрим? Ніхто не є добрий, хіба один от Бог. Ти заповіді знаєш, не чужолож, не вбивай, не кради, не свідчи ложно, шануй батька і матір». Той відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши це, Ісус сказав до нього: «Одного ще тобі бракує, продай все, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на, не, на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: як тяжко тим, що мають багатства, увійти у Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, аніж багатому йти у Царство Боже. Ті, що слухали, сказали: хто ж тоді може спастися? Він відповів: неможливе в людей, можливе в Бога. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Чому звеш мене добрий? Ніхто не добрий, тільки сам Бог. Наскільки Господь є покірним? Христос говорить до нього мовою, якою Він його сприймає. Ким Він його сприймає. Господи, навчи нас Твоєї доброти. Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Звернімо увагу, дорогі в Христі, юнак, про якого сьогодні говориться в Євангелію, був не просто багатий, але дуже багатий. Пригадую, в дитинстві одного разу запитав свою маму: «Мама, а ми багаті чи бідні?» Не пам'ятаю, що відповіла. Пригадую, що вже десь цим з вами колись ділився. Яким є моє багатство? Що я в ньому бачаю?
Неможливе для людей є можливе для Бога. Іншими словами, у Бога все можливе. Наскільки я вірю в ці слова? І запитав його якийсь знатний, кажучи: Учителю, добрий, що мені робити, аби успадкувати життя вічне? Що цікаво, Христос не відповідає йому відразу, немов би не бавившись: усе, що маєш, продай, роздай бідним. Але бачимо тут таку послідовність, поступовість. Спочатку говорить про заповіді Христос, вже аж потім щось інше. Ми знаємо, що